Ай, руна полонина, руна полонина, не дуриня біля віна, бо я не дитина. Ай, руня.
Я хочу білий будинок, блакитні віконниці і кімнату з видом на річку, щоб я могла малювати.
Щось іще?
Так? Я хочу, щоб навколо будинку була веранда, де ми питимемо чай і дивитимемося на захід сонця.
Буде?
Обіцяєш?
Обіцяю.
Добре.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Думав, я не дізнаюся про твою заначку. Тепер ми купимо мені шубу, дітям купимо нові речі у школу, моїй мамі вставимо пломби в зуби, бо старі вже вилітають, вона їх пальцями тулить назад. Чи ти думав, я не дізнаюся про твою другу заначку, собака?
Всі, напевно, люблять цей напій. Ось так він виглядає, ром з колою. Тримай, а тримай, ну тримай!
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна.
Я біжу мить огірок.
So my fingers like he wanna wife me. Got another shorty, she ain't nothing like me. Yeah, about to catch another flight. Yeah. Apple bottom make him wanna bite. Yeah. I just wanna have a good night. I just wanna have a good.
You got my shiny
These rows of flames are catching.
Ти, Юрівна, ти в туалет ходила, да? Треба було трошки терпіти, Настя.
Сонце, а де молоко?
В холодильнику.
Та зрозуміло. Де саме?
На поличці.
На якій?
Нижній.
Не бачу.
О, як ти це робиш? Сонце, а де пиво? А, бачу.
Stop the drop. Now they wanna know me since I hit the top. Hey, this a rolling, not a stop. Watch shit don't never stop. This that flow that got the block hot. Shit super hot.
Кохана, що? Щось хочеш? Ні. Ну, може, смаколиків? Грошей? Весілля, дітей. Будуть тобі смаколики.
Чуєте, дівчата, а можете мене з моїм другом на відео зняти?
А де?
Ось тут друг. Видно його? Та він трохи низький,
Та да, як звати?
Арсен.
А тебе?
Мене Оля.
Ой. Ну?
Видно, да?
Да, да, видно, видно.
десять літрів сюди дев'яносто п'ятого залийте.
Що?
Ну, в рюкзак пару дев'яносто п'ятого, десять літрів.
Як я тобі залью?
Я йду зараз заплачу, ви залєте, добре?
Що та що ти хочеш?
Бензина сюди!
Куди?
Та во в рюкзак прямо лийте. Що так?
Я таки не займаюся.
Ви не підскажете, може дасте номер свого стиліста, бо ви так стильно виглядаєте?
Я перепрошую, такі питання не до мене.
Ну, Секретничаєте, да? Ну, понятненько.
Вам треба, да?
Да, стиліст, ви так просто модно виглядаєте. Надо корм для сучок у вас є?
Собачок?
Тещі.
Чи, для кого?
Для тещі моєї.
Да?
Мгм.
А що вона бере?
Та їй щось таке, щоб невкусне було.
Щоб не, невкусне.
Да, щось саме гидке.
А собачка чи котик?
Кажу, теща.
Щоби були крепкі і здорові.
Дякую тобі, Лобзик.
Мяу.
Все.
Все.
Знайди мене, подзвони, я пам'ятатиму твої сліди.
Слухай, що ти мелеш? Що ти мелеш, Маріна? Що? Ти сильно правильна у нас.
Не було?
Конечно.
А де моя зарядка? Я шукаю свою зарядку, де вона? В цьому домі есть вообще ложечка для обуви или нет? Где ключи от машины? Я всегда сюда ложу ключи от машины. Где вони? А яйца у нас есть вообще? Ни отвертки, ни всіх інструментів, ніколи нічого не знайдеш. Так а очки для зрения де мои? Я ложил их на кресло, де мои очки?
О, така добра паска.
Та де вона там добра, та як всіх.
І крашенки гарні.
Та яйці як яйці, боже. Ну да, трохи я там ще цей, знаєш, гвоздіки добавила. Ага.
Ви дуже гарна хазяйка.
Та йдіть ви нахуй.
Добрий вечір буде. О, чиназис.
Сюда.
Сюда. О, ще є. Воно, диви. Ох ти падла, сука, з деньгами ходиш, да? Ох ти, сука, нахуй. Нормально ти, сука, нахуй. Нема денег, да, кажеш, диви. Нема? Нема денег?
Як у вашій місцевості кажуть на оці штуки? Що це таке? От більшість каже нігті, нігті, ногті. А в цьому селі, де я живу зараз, це на Вінниччині, ну конкретно не на всій Вінниччині, а конкретно іменно в моєму селі, що я зараз живу, на це кажуть дехто паністі. От слово паністі ніде не чув ще раніше. Ще знаю, що когті, пазурі кажуть. А от паністі, не знаю, ніде не чув. Десь ще кажуть по Україні так. І я взагалі не знаю, чи це російське, чи це українське слово, чи це взагалі якийсь непонятний рахнянський суржик. Як у вас ще може якісь специфічні назви? Тому що колись я вчився в Харкові, то багато слів, які ми тут говоримо, там взагалі не знають, що це означає. Так само кульчики. Е, ніхто не знає, що це таке кульчики. Того, що по-російському сережки, по-українському сережки, а що таке кульчики? Я все раніше думав, що це по-російському, а оказується, що це не по-російському. Так само з цими пазурами, паністями. На які це мові не знаю, але як у вас ще кажуть? Може, є ще якісь специфічні назви?